Воєнний стан знову продовжено, і це вже не вперше. Хтось каже, це незаконно, інші, що це не може тривати вічно, а дехто з народних депутатів взагалі прямо заявляє, що його продовжувати не потрібно. Тож що ж це насправді, чи законно це, чи справді воєнний стан можуть скасувати найближчим часом і як це може вплинути на нас із вами? У цьому відео я поясню, як працює процедура продовження воєнного стану, чому заяви про його незаконність це більше політика, ніж право, і чому ідея скасувати воєнний стан прямо зараз, м'яко кажучи, дуже ризикована. Якщо хочеш розуміти свої права і бути в курсі актуальних юридичних новин, підпишись на цей канал. А ми починаємо. Почнемо з основ. Воєнний стан – це особливий правовий режим, який вводиться у випадку збройної агресії або загрози збройної агресії проти України. Він регулюється законом України про правовий режим воєнного стану, а саме введення відбувається в кілька етапів. Перший етап – це указ президента. Президент видає указ про введення воєнного стану на всій території країни або в окремих регіонах. Другий етап – затвердження Верховною Радою. Указ президента має бути затверджений парламентом. Без цього він не набирає чинності. Третій етап – це підписання законопроекту безпосередньо президентом. І вже після цього запускається дія особливого режиму, обмеження виїзду, мобілізація, робота військових адміністрацій і так далі. Воєнний стан може тривати не більше дев'яноста днів. Президент подає законопроект через кожні дев'яносто днів, і Верховна Рада знову ж таки його голосує. І саме так абсолютно законно воєнний стан уже продовжувався більше десяти разів з початку повномасштабної війни. Тобто, коли ви чуєте фрази про те, що воєнний стан неможливий, що його давно мали би скасувати, це все маніпуляція або нерозуміння. Останній випадок продовження воєнного стану – це теж не виключення. Все відбулося згідно до законної процедури, і воєнний стан знову ж таки був продовжений. Це, в принципі, вже усталена, передбачена законом процедура, яка практично не змінюється. І у всіх попередніх випадках законність чи необхідність цієї процедури не ставилась під сумнів. Але зараз почали виникати питання, для чого це потрібно, а може не будемо його продовжувати. Отже, звідки ця хвиля обговорень про те, що воєнний стан не потрібно продовжувати? Один із гучних голосів у цьому контексті – це народний депутат, який публічно заявив, що не буде голосувати за чергове продовження воєнного стану, а також закликав колег-депутатів не підтримувати відповідний законопроект. Аргументи, які він озвучив, це те, що воєнний стан без закону про демобілізацію – це неправильно, у людей немає розуміння, коли це все закінчиться, не можна утримувати людей на фронті роками без ротації та правової ясності та інші. Ці тези активно розлетілися в соцмережах, і багато хто почав задавати питання, а може дійсно не продовжувати воєнний стан. Але давайте подивимося на ситуацію реально. По-перше, один депутат не може самостійно заблокувати рішення, навіть якщо він активно виступає проти. По-друге, і це головне, заява депутата в Telegram чи Facebook – це не джерело права.
А прислухатися до такого депутата, про якого ми зараз говоримо, взагалі не рекомендовано. Тепер поговоримо про те, чому взагалі скасовувати воєнний стан – це небезпечно. Давайте подивимось на ситуацію тверезо. Скасування воєнного стану не просто якесь політичне рішення і спонтанне рішення. Воно може призвести за собою низку негативних наслідків. По-перше, ми досі живемо в умовах повномасштабної війни. Обстріли, бойові дії, загроза нових наступів – усе це залишається. А отже, воєнний стан дає державі механізми, щоб швидко реагувати, проводити мобілізацію, координувати дії військових адміністрацій і бронювати необхідні кадри. По-друге, багато юристів та аналітиків виступають з думкою, що скасування воєнного стану може призвести до демобілізації усіх військовослужбовців. Хоча це ніде не чітко не прописано в законодавстві, однак це дійсно може бути. Тут є важливий нюанс – суспільне і правове очікування. Адже логічно, якщо призвали на час воєнного стану, то з його завершенням у військовослужбовців може виникнути законна вимога звільнення. І якщо демобілізація не буде чітко врегульована окремим законом або рішенням, це створить хаос на місцях, зростання невдоволення серед армії, юридичні колізії в судах. Крім того, без воєнного стану механізм мобілізації також втрачає частину правової бази. Стає складніше призивати нових військовослужбовців, а отже проводити ротацію і формувати заміну тим, хто воює вже більше двох років. І також важливо говорити про міжнародний контекст. Скасування воєнного стану може бути інтерпретовано партнерами як сигнал. Україна стабільна, бойові дії знижуються. Це ризик втрати частини підтримки як фінансової, так і оборонної. Тому, перш ніж скасовувати воєнний стан, держава має чітко пояснити, що буде з мобілізацією, як відбуватиметься демобілізація і які нові механізми захисту запускаються замість діючих. В іншому випадку, замість розвантаження, ми отримаємо юридичну та безпекову нестабільність. Тож, підсумуємо, воєнний стан в Україні продовжено і зроблено це в рамках закону. Попри окремі політичні заяви, процедура продовження воєнного стану є законною і в конкретно даному випадку, останньому випадку, була повністю дотримана. Так, в суспільстві є втома, є очікування змін, є дуже багато проблем, пов'язаних з мобілізацією, з проходженням військової служби, але скасування воєнного стану за таких умов, в яких ми зараз перебуваємо, це не покращення, а навпаки погіршення, що може призвести до значної значної нестабільності. Що робити нам із вами? Не вірити маніпулятивним заголовкам у соцмережах, дивитися на джерела, не на Телеграм, а на закони, і якщо ви маєте питання, краще одразу звернутися до юриста. У нашій компанії ми допомагаємо розібратися у найскладніших питаннях, пов'язаних із мобілізацією, військовим правом, статусом військовозобов'язаних, відстрочками, демобілізацією та інше. І звісно, якщо це відео було для тебе корисним, став лайк, підпишись на канал та пиши в коментарях свою думку стосовно того, що робити з продовженням воєнного стану. А якщо тобі потрібна якісна юридична допомога, краще подзвони в Олсон.